Так, продажу Passat N M S дві тисячі шістнадцятого року три і шість. Е, Другий власник. М, Розказую, що по машинці. Приїхала вона з ударом в крило бокове було і пострадав ще капот. Е, Капот в оригіналі крашений, крило замінене, крашене. Не знаю, оригінал, не оригінал, чесно, не скажу. Там за, ну, немає ніяких е, обозначень. Е, бампер крашений, решетка вас- ну, теж нова з оригіналу. По цій дверці нічого не роблено в оригіналі, це в оригіналі, це в оригіналі. Бампер задній крашений. Тут був підкрас, е, від номера затерлось, красив я. Е, Кришка в оригіналі. Ось здесь був від велосипедиста. Від велосипедиста була тут проблема, вона робилась. Тут є шпакло. От в цій часті є шпакло з переходом на цю дверку. Тут в оригіналі. Тут була царапка, коли я купив, я це крило теж красив. По криші там все добре. Е, с- да, д- замінене лобове скло з Америки на хуг. Там видно. Е, Фари в оригіналі. Все остальне в оригіналі. Що було зроблено? Е, антихром решіток, замінена лейба на більш нову. Е, Хром ніжній теж, антихром, за, закрашені там туманки, затягнуті точніше. Е, По дискам е, замінені диски з перфорацією. По-моєму, А Т Е, якщо не ошибаюсь, да, А Т Е. Е, Колеса вісімнадцять. Це літній варіант дисків, є зимний варіант в оригіналі. Е, Вони крашені в чорний цвіт такий. Є там фотки. Е, двісті тридцять п'ять на сорок п'ять на вісімнадцять резина. Є безключовий, безключовий доступ. Ось такі поворотнички зроблені. Е, Підсвітка е, асфальту. <laughs> Коли вс- куди стаєте, задні диски теж замінені, тормозні. Тут у нас е, антихром зроблен спойлера. Е, Ось такі дві труби. Банки замінені, кстати, не оригінал. Е, Тут по цьому все. Складання дзеркал. М, Датчик сліпих зон. М, Що тут ще є у нас? Люк є. Та і, мабуть, все. По салону. По салону задній ряд сидінь.
Ах. Отут є так, такий моментик, ще не встиг його заклеїти. <laughs> Так, тут все добре. А, відкривання зараз. Е, О, надо пару раз. Иногда з першого разу, иногда з третього. Відкривання з ноги багажника є. Акумулятор, до речі, новий. сімдесят четвертий. Так, і ще по передньому тут ряду все красивенько. Є пам'ять сидінь, регулювання у пасажира теж електро. Ось так виглядають ці духи. Оце перешивалось. Там теж перешивалось. Задні спинки не перешивались. Люк. Е, руль теж перешивався, бо мені не подобалося, що тут вже були затерті такі. М, Якось не комильфо. Ну, туманки, це все ясне діло. Ось такий косметичний момент є тут. Е, Що тут у нас ще? Зроблена кнопка е, виключення E S P, точніше A B S. Е, можна по снігу нормально давати. Автопарковка, парктроніки. Тут мультируль, е, підігріви сідух, е, клімат-контроль. Що тут ще у нас? Давайте заведемо. Так, воно заводиться. М, е, Перепрошит був блок, як і блок е, е, цього камери. Ось цієї був перепрошитий для утримання в полосі, щоб вона по-другому робила. І був це ще перепрошитий е, мафон. Тут він. Ось така от функція додана, як в Європі. Е, Що можна дивитись витрат, витрату палива. Ну, Android, Apple CarPlay, то ясно, ну, понятно, що він є. Ось така історія. Що тут у нас ще є? Ну, Fender музика, таке, така собі історія. Тут додавлені оці от жовті штучки. Е, Що тут у нас є зараз? Ага, от. Розпознавання знаків, движення по полосам, удержання в полосі, виїзд з парковки, якщо назад здаєш, вона тормозить, якщо препятствие є. Датчик сліпих зон в зеркалах, усталость таке собі. І ді- дис- контроль дистанції, адаптивний круїз-контроль. Е, зараз покажу, що там ще у нас під капотом. Е, є отака функція заслонка замість резонатора, якщо буде слышно. Ось ми нажимаємо, ми її закриваємо. Звук обичний. Відкриваємо, звук як на спорті.
Е, зараз покажу під капотку. Під капотом нічого не мив, так залишив, щоб було все видно. Антифріз замінений, е, тормозуха поміняна. Зараз буду міняти ще масло. З технічними моментами, що з ходовою, що з двиглом, тут в принципі все чітко. Коробка е, D S G шість D Q двісті п'ятдесят, е, замінено сцеплення на ній, замінено маховик, саме дороге, так скажемо. І коробка прошита, прошита для підняття тиску, щоб не знашувалася сильно сцепуха. Ну і алгоритм роботи в неї вже другий. Ну, якось, якось так, більше не знаю, що по ній розказати. А, е, підігрів. Підігрів дзеркал, слажування дзеркал і ще сідуха сама під'їжджає, виїжджає, коли ви садите за руль. І нажимаєте, і стартуєте. Ну, вихлоп не знаю, буде чутно, не буде. Якось так. Дякую за увагу.